Доброго дня! Сьогодні в нас урок номер 50, ювілейний. Урок 50. Тема: дробово- раціональні рівняння з параметрами. Дробово- раціональні рівняння. Раціональне рівняння з параметром. Загальний вид таких рівнянь f від xa поділити на g від xa дорівнює 0, де f і g фактично функції двох змінних від змінної x і змінної a. Змінна x називається змінна. Розв'язки. Розв'язати рівняння з параметром означає знайти всі значення x, за яких рівняння перетворюється у тотожність, або виявити, що таких розв'язків немає. А а за домовленістю це параметр, також змінна, але ми вважаємо, що вона приймає всі значення з допустимої області значень параметру. Рівняння дробово- раціональне рівняння з параметром є еквівалентним до наступної системи, що чисельник дробу, фактично це дріб, дорівнює нулю, а знаменник дробу повинен не дорівнювати нулю. Тому що на множині дійсних чисел ділення на нуль не є визначеним. Змінна g повинна бути містити, функція g повинна містити принаймні змінну x, інакше це буде не дробово- раціональне рівняння, а просто раціональне рівняння. Тепер розглянемо найпростіший приклад дробово- раціонального рівняння з параметром. Номер 1. І завдання до нього. Х-1 поділити на х мінус а дорівнює 0. І завдання розв'язати рівняння для всіх значень параметру. Рівняння для всіх значень параметру а. Що означає для всіх значень а? Значить, а може приймати довільні дійсні значення, тобто може бути довільним дійсним числом. Ми записуємо еквівалентну систему, що чисельник дробу дорівнює нулю, а знаменник не повинен дорівнювати нулю на множині дійсних чисел. Тоді х дорівнює одиниці, але при цьому х повинен не дорівнювати а. І тепер, в залежності від значень а, ця система або має, або не має розв'язки. При а дорівнює одиниці, у нас одночасно х дорівнює одиниці, х не дорівнює одиниці, тобто розв'язків немає. Або ми пишемо, що х належить порожній множині. При а не дорівнює одиниці, тобто це можна записати належить множині дійсних чисел без одиниці, або це можна записати х належить від мінус нескінченності до одиниці в об'єднанні від одиниці до плюс нескінченності. І так, і так, і так буде правильний запис. Розв'язком рівняння буде одиниця, х дорівнює 1. Єдиний розв'язок. Тепер розглянемо більш складне завдання НМТ з параметром за 2024-2025 рік. Умова цього завдання наступна. Умова цього завдання наступна. Знайти значення параметру, при яких рівняння має єдиний розв'язок, і при цьому знайти, якщо таких значень параметрів декілька, знайти їх суму, записати у відповідь їх суму. НМТ, завдання НМТ. Рівняння наступне: х квадрат мінус 4х плюс 3 поділити на 3х мінус а дорівнює 42 плюс 3х мінус х квадрат поділити на 3х мінус а, за якого значення а єдиний розв'язок. Якщо їх декілька, то записати суму. Єдиний розв'язок.
Записати суму, якщо їх декілька. Значить, по-перше, ми повинні звести до стандартного виду рівняння з параметром, тобто переносимо у одну частину наші дробові вирази. Вони мають спільний знаменник, тому ми можемо одразу записати під спільним знаменником. При перенесенні ми змінюємо знак на протилежний і прирівнюємо отриманий дріб до нуля. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки. Мінус 42, мінус 3х, не забуваємо змінювати знак при розкритті дужок, плюс х квадрат, 3х мінус а дорівнює 0. Зводимо подібні 2х квадрат, мінус 4 мінус 3 мінус 7х, плюс 3 мінус 42 буде мінус 39, 3х мінус а, і все це дорівнює 0. Замінюємо еквівалентною системою. Чисельник нашого дробу може дорівнювати 0, дорівнює 0, а знаменник повинен не дорівнювати 0. І тепер наша задача розв'язати цю систему. Я тоді приберу умову задачі. І ми безпосередньо будемо розв'язувати вже отриману систему. Значить, перше рівняння системи не містить параметру, воно є квадратним рівнянням, ми його можемо розв'язувати. Я буду розв'язувати його окремо. 9 дорівнює 0 за допомогою допоміжного рівняння. Я прикріплю донизу відео з методом розв'язання квадратних рівнянь за допомогою допоміжного рівняння і теореми Вієта. А саме я розгляну х квадрат мінус 7х мінус 39 помножити на 2 таке рівняння. У них обох однаковий дискримінант, а корені відрізняються на множник 1 поділити на 2, на друге. І, значить, за допомогою теореми Вієта розв'яжу це рівняння. Сума коренів для цього рівняння зведеного буде дорівнювати мінус b, тобто 7, добуток, дорівнює мінус 39 помножити на 2. Я не буду перемножати ці числа, я навпаки розкладу на множники. 39 ділиться на 3, це буде 13 на 3 на 2, це буде мінус 13 помножити на 6. Ви можете побачити, що якщо я зміню знаки у цих множників, запишу 13 помножити на мінус 6, то їх сума буде дорівнювати 7. А це означає, що корінь цього рівняння дорівнює 13 і мінус 6. Тепер, повертаючись до коренів первинного рівняння, я не забуваю поділити на 2, тобто на коефіцієнт при старшому степені. Ось, і це корені на мого верхнього рівняння. Тепер, розв'язавши це рівняння, я можу записати, що моя система еквівалентна до сукупності х дорівнює або 13 других, або мінус 3, але повинна виконувати умову, що 3х не дорівнює а, тобто, іншими словами, можна одразу записати, що х не дорівнює а поділити на 3. Оскільки нас питали, при якому значенні а розв'язок у нас є єдиний, то, відповідно, один з коренів повинен не задовільняти нашу умову. А тоді ми розглядаємо два випадки. Перший випадок, коли а поділити на 3 дорівнює 13 других. В цьому випадку за пропорцією а дорівнює 13 помножити на 3 поділити на 2. Тобто 26, 39, тому що там 3, 39 других. А в другому випадку нехай мінус 3 дорівнює а поділити на 3. В цьому випадку а дорівнює мінус 9. У нас виявилося два значення параметра, при якому система і еквівалентне первинне рівняння має єдиний розв'язок, а отже ми будемо шукати їх суму. 39 других мінус 9, це буде 39 других мінус 18 других, зводимо до спільного знаменника. І це буде у нас 21 на 2, і це буде 10 з половиною. І у відповідь ми записуємо 10 з половиною. А на сьогодні у нас все. Дякую за увагу.